Вивчення текстових редакторів це дуже цікаво і корисно для учнів початкової школи, корисно для їхнього майбутнього навчання в школі і не тільки в школі, майбутньої роботи, майбутнього навчання в закладах вищої освіти, але і цікаво особливо для початкової школи, тому що діти люблять е, щось таке, що результати чого вони зможуть показати і похвастати, що вони оце зробили. Давайте розглянемо, як можна урізноманітнити діяльність учнів під час не тільки уроків інформатики, а й взагалі уроків. Створимо ігрові програми в текстовому редакторі. Такі програми вчитель може створювати для себе, щоб навчати дітей на інших уроках, для себе, щоб навчати дітей користуватися ігровими програмами, і для того, щоб навчати дітей створювати ігрові програми. Найпростіша ігрова програма в текстовому редакторі. Зробимо, виділимо весь листочок контрол-А, встановимо тут Times New Roman, щоб у нас був такий стандартний текст, встановимо розмір великий, щоб у нас і букви одразу були великого розміру. І тепер зробимо ігрове поле, розташуємо листочок горизонтально. Якщо листочок у вас не весь поміщається на сторінці, заходимо в вкладку в вид і вибираємо одна сторінка. От тоді у нас листочок повністю знаходиться на нашій сторінці. І ми можемо вже в його середовищі робити гру. Так як ця гра буде онлайн на комп'ютері, значить ми можемо розмітка сторінки, поля вузьке зробити найменше поле, яке можна зробити тут в текстовому редакторі. Обрали тут основні поля, щоб у нас більше було простору для нашої гри. Ну, зробимо з вами найпростішу гру парні і непарні числа для першого класу. В вкладці «Вставка» є фігури, вибираємо квадратну фігуру, малюємо ось такий квадратик, залишаємо внизу місце там, де у нас будуть якісь елементи, числа. Контури листочка ми зробимо якісь кольорові, щоб він у нас був веселіший. І не тільки кольорові, а тут є ще товщина.
Ми можемо їх зробити ширшими і можемо їх зробити різного там, ну, красивого такого вигляду. Тут можемо повибирати, що нам більше подобається. Такі контури взяли. Тепер правою кнопкою по місцю цього квадратика додати текст. Поставимо цей текст посередині і напишемо слово парні. Ой, у нас знову текст змінився, шрифт змінився, ну ми його зараз виправимо, знову зробимо тут двадцятка, щоб побільше він був. І кольором якимось парні у нас будуть такого ж кольору, як штрихи навколо. От сюди ми будемо складати парні числа. Ми можемо їх зробити жирними, назву, можемо не робити жирними, кому як подобається. Скопіювали квадратик, щоб другий у нас був абсолютно такий самий, як перший. Як ми його копіюємо? Виділяємо по границі. І тепер або правою кнопкою, або контрол-С. Контрол і С ми натискаємо одночасно, це англійське. контрол-В вставили. Дивіться, у мене тепер два однакових квадратика, я їх поставила один біля одного. Тепер заміню його на слово непарні, але для того, щоб було красивіше і цікавіше, я зміню колір тексту і корінь, колір, ну от, наприклад, на зелений текст і зелена границя. Треба спіймати границю, щоб появилися ці точечки. Формат, контури границі, теж обираю зелений. От там будуть парні, а тут будуть непарні числа. Тепер мені треба самі числа, які я буду тут розташовувати. Знову вставка, знову фігури. Тут я можу обирати все, що завгодно, овали, скруглені прямокутники. Тут я можу вибирати трикутнички, наприклад. От, можу в трикутничках числа, ну, чому завгодно. Зробимо отакі скруглені прямокутники і трикутники. А, для того, щоб його зробити красивим, дивіться, я на нього тільки натиснула, а тут вже от варіантів скільки хочеш. Який хочеш колір я можу вибрати. Правою кнопкою додати текст, знову роблю текст посередині, знову його збільшую, щоб він був більше. І от тут вибираю якийсь колір, який буде добре видно. Ну, наприклад, жовтий. Три. Мало я збільшила, можу я збільшити більше.
Вом, так, ну занадто перестарались, трохи зменшили, вот, три. А це ми зробимо формат, е, ну, от такий. Правою кнопкою додати текст, знову його ставимо посередині, знову його збільшуємо і ставлю якусь цифру, наприклад, чотири. Ну, от так я її мало збільшила, збільшимо ще. М, Неправильно, повернули назад, зменшила, жирна. Зробила його, наприклад, теж жовтого кольору, щоб не сильно вони відрізнялись. Тепер мені треба багато таких цифр, я, щоб не е, кожен раз не форматувати, виділяю щось, скопіювала, контрол сі і контрол-В, коли у мене немає точечок. Отут не вставляла ще. А, точечки є, не вставляються. От, коли у вас випадає помилка, це значить, що ви не прибрали точечки. Як прибирають точечки? Клацають повз, мимо. Тепер змінила тут цифру і змінила отут формат якийсь. Колір змінила. Отут змінила цифру і змінила, зараз я її збільшу, і змінила тут якийсь колір, щоб у мене були різні кольори. Тут можна не тільки колір, а тут можна і всякі види змінювати, щоб з кордонами, без кордонів, е, от, щоб вони були світліші, темніші, от, як хочеш, розфарбували. Все, гра готова. Тепер, як діти будуть грати в цю гру? Ми її можемо виставити як Google документ, ми можемо прибрати отут верхню строчку, там, де слово «ви», біля нього відступили правою кнопкою згорнути стрічку. Все, стрічка згорнулась, у мене листочок весь на екран. І тепер діти будуть брати квадратики отаким хрестиком і тягти у відповідну клітинку, у відповідне місце. Е, Автоматично гра не перевіряється. Якщо вони затягнуть щось неправильно, то так воно і буде. Перевіряє сам вчитель, коли він дивиться, чи правильно дитина зробила цю гру, виконала це завдання. Е, Це не обов'язково парні, не парні, ми тут можемо все, що завгодно. Тварини, рослини, м, фрукти, овочі, де взяти матеріал. От у нас в Google картинках, тут є достатньо всього, що завгодно. Написали фрукти, накачали, правою кнопкою «Зберегти як».
А, зберегти малюнок як, і накачали собі фрукти, які мене цікавлять. Після овочі написала овочі і накачала знову те, що мене цікавить. І уже замість цифр я сюди виставляю фрукти, овочі. Тут може бути м, якісь події, які я можу розставляти по датах. Наприклад, е, до нашої ери, а, зародження людства. І накачала картинок, е, знову ж там з картинок, таких, які мені подобаються. Зменшила їх всі маленькі і на числовому промені поставила от такі дати. І діти перетягують е, до відповідної дати відповідні картинки. Вчителю достатньо глянути, чи правильно діти це перетягли. Дуже цікава гра, дуже подобається дітям. І е, гру можна використовувати як навчальний матеріал. Наприклад, я м, пояснила дітям парні, непарні, а дома сказала: створіть мені, або під час уроку сказала: створіть мені таку гру, і вони самі і пишуть сюди самі якісь числа. По- Для цього треба навчити їх, в принципі, створювати таку гру.